Докладний письмовий переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису природи. Записуємо тему уроку до зошита. Назва твору «Кишенькові гроші». Уважно слухайте текст, записуйте орієнтовний план до твору. Троє п'ятикласників нетерпляче тупцювали за рогом школи. Мерзлякувато щулилися і куталися в піджаки. Погода сьогодні від самого ранку геть зіпсувалася. Взявся мрячити неприємний сірий дощ, і дошкульний вітрисько раз по раз виривався за будівлі. Та щосили смикав усіх, хто траплявся йому на шляху. Щоразу, як проносився такий порив вітру, з дерев облітало мокре жовте листя, яке липнуло до всього, до чого могло вчепитися. Хіба приємно у таку погоду стояти в самих піджаках і бозна скільки на нього чекати? На кого? Та на другокласника Вітька. Вже кілька днів поспіль ця трійка перестріває Вітька за школою, коли він після другого уроку поспішає за булочкою до сусіднього міні-маркету. Хто ж винен, що Вітько боягуз, і що варто було старшим хлопцям показати йому кулака, як він одразу ж добровільно погодився віддавати їм всі свої кишенькові гроші. Хоча, хай би тільки спробував. Не послухатися, такого прочухана завдали б, що довго би пам'ятав. І де ж він, скажіть, так забарився? Невже надумав обкрутити п'ятикласників круг пальця? Не піде по булочку і не принесе грошики. Та ні, іде, нарешті показався за школи. Куди це ти так хутко? Чим чекуєш? Виступив руки в боки найнетерплячіший вимагач. Ану стій, скомандував другий друзяка Задирака. Скільки гривень дала тобі сьогодні матуся на солоденькі? Поцікавився третій. Давай-но, я перерахую. Худорлявий, мов соломинка, боязкий Вітько нерішуче зупинився і навіть трохи позадкував від задирак. Навіть не думай утікати, наздоженемо, суворо попередив п'ятикласники. Тоді тобі буде непереливки, додав страху другий. Швидше діставай гроші, бо ми тут мало не задубіли від холоду, доки на тебе чекали, нетерпляче наказав Вітькові третій вимагач. Але мама сказала, невпевнено пробелькотів Вітько, щоб я купив собі булочку. Що? Витріщилися на нього п'ятикласники. Що ти там бубониш собі підніс? Мама сказала, набрався мужності хлопчик і заговорив.
Голосно, голосно, мало не закричав.
Мало не закричав.
Мама забороняє мені віддавати кишенькові гроші будь-кому. Схоже, Вітько сам налякався своєї сміливості, але хлопчик відважно поглянув на п'ятикласників, ніби зовсім-зовсім їх не боявся, хоч насправді ще й як боявся. Вони ж бо он які високі, кремезні, один навіть товстий, а всі троє такі нахабні, що жах. За твором «Щоденник Славка Хоробрика» Оксани Радушинської. Успіхів вам!